Сьогодні, шостого лютого, у Норвегії відзначається Міжнародний день саамів. Це щорічне національне свято, яке приурочено давнім північним жителям Норвегії, Швеції, Фінляндії та Росії. Завжди їх права утискались, не дозволяли дітям навчатись у школі, використовуючи саамську мову. Лише у вісімдесят шостому році їм дозволили мати свій власний прапор. Цікавий прапор, який складається з чотирьох кольорів і кола із двох частин. Червона частина означає сонце, синя означає місяць, а чотири кольори – це вище згадані країни, де проживають оці північні народи. Такий самий різнобарвний в них і традиційний одяг. Саами з давніх давен розводили північних оленів, займались мисливством і рибальством. Їх називали лапландці.